І потрібні танки питання, яке виникло ще з моменту появи цих гусеничних машин. В останні десятиліття воно постало ще більш гостро. В Європі та Америці їх виробництво взагалі призупинено. Деякі експерти вважають, що ці залізні монстри починають вимирати. Вже 20 років Сергій Згурець досліджує тему важкої бронетехніки. Він переконаний, списувати танки ще зарано. Таких конфліктах, як Ірак, Афганістан, миротворчі контингенти починають брати на озброєння танки. Коли ми говоримо про зокрема канадський контингент в Іраку і Афганістані, то вони беруть танки «Леопарди», які захищають вогневі точки. Тобто, фактично, останні конфлікти і миротворчі операції низької інтенсивності зафіксували потребу в, в танках. Думки, що танк надзвичайно просто знищитись повітря, насправді далекі від істини. Тим більше, що ця техніка навряд чи вийде в поле без протиповітряної підтримки, на вузьких міських вуличках гусеничну машину дійсно не так вже й важко підбити, скажімо, з гранатомета, але повністю відмовитися від використання танків у населених пунктах поки що нереально. Країни на кшталт Америки, Німеччини і Франції. Виставляють зразки модернізованих танків, які пристосовані для бойових дій у місті, враховуючи досвід локальних конфліктів інших держав, в тому числі і Росії, де танки просто тупо гинули через непідготовленість до бойових дій в містах. Україна, як танкобудівна держава, теж не стоїть осторонь змін у бронетанковій царині. У нас є достойні бойові машини, які можуть на рівні конкурувати з провідними світовими зразками, відмовлятися від надійної броні, вогневої потужності та маневреності на полі бою в нашій армії поки що не збираються. Танк без екіпажу лише купа заліза. Тож підготовці особового складу потрібно приділяти не меншу увагу, аніж питання модернізації техніки. Цього року в наших збройних силах вирішили навчити танкістів дещо нетрадиційними методами. Не раз ми бачили, як військові змагаються у витривалості, швидкості чи влучності. Проте цього разу люди у погонах пішли ще далі. Вони вирішили визначити, хто з них краще керує ось цією тонною машиною. Сім танкових зводів зі всієї України прибули до навчального центру сухопутних військ десна, що на Чернігівщині, для того, щоб поборотися за звання кращого підрозділу збройних сил. Конкурсанти протягом майже двох тижнів змагалися у водінні бойової техніки, дуельній та бойовій стрільбі. Ми створюємо, по суті зараз прецедент, коли з допомогою ось такого напряженого, але дуже увлекательного напряженого в плані сорівнування учебного процесу ми полишаємо бойову вучку вузьк. Це самое головне. Колись схожі конкурси проводилися в Радянському Союзі. В деяких арміях НАТО теж є досвід подібних змагань. Та в Збройних силах України такий захід пройшов вперше. Аби учасники були у максимально рівних умовах, всю техніку вони отримали у навчальному центрі. Кому яка бойова машина дістанеться, визначали за допомогою жеребкування. Змагалися хлопці на танках Т-64. Керує ось таким залізним монстром екіпаж трьох чоловік: механік водій, оператор-навідник та командир танку. За умовами конкурсу всі вони контрактники. Щоб отримати право виступати на цьому конкурсі, кожен злот пройшов цілу низку етапі. Тому тут, як на Олімпійських іграх, слабких команд уже не було. У військових частинах ми також виконували ці вправи: другий в армійських корпусах, а третій вже безпосередньо на Збройних силах. Сюди добралися одні з найкращих. Хлопці змагалися у декількох номінаціях. Та найбільш почесним, а тому і найбільш бажаним, було звання кращого танкового зводу Збройних сил України. Тих, хто виборов прозові місця, нагороджували не лише звичними вже грамотами та годинниками. Перші отримали 50 тисяч гривень, другу і третю сходинку оцінили в 30 000 і 20 тисяч відповідно. Ці кошти це для нас виділили спонсори. Це не кошти бюджету Міністерства оборони. Це люди, які не байдужі до е, своєї держави, не байдужі до Збройних сил. Програма змагань була досить насиченою. З самого ранку і до обіду хлопці перебували у полі, змагаючись у різних номінаціях. Решту часу вони готували техніку до наступного етапу. Танкісти кажуть, що такої інтенсивної бойової роботи ще не бачили. Взагалі, тут, ну разом, тут... є конкуренція, є сильні, є слабші люди. Ну, нічого. Якби дружно живемо, все одно конкурс розпочався із водіння бойової техніки. За 23 хвилини екіпажам потрібно було подолати складний 8-кілометровий маршрут з глибокими ровами та підступними загородженнями. За словами танкістів, керувати такою бойовою машиною не так вже й важко. Принцип подібний до автомобілю, тільки замість керма важелі. Проте, як і до будь-якого авто, до танка теж потрібно звикнути. Командам надали лише один день, аби випробувати техніку та підлаштувати її під себе. Також не останню роль відіграє і практичний стаж механіка-водія. Одна справа керувати реальною бойовою машиною, а інша її тренажерним варіантом. Якби говориться, у нас в державі не дуже дають соляри, якби ній їздимо. Ну, Стріляють, стріляють люди. Ну я як механік, я рідко їжджу. Той, хто вже встиг засумувати за танковими важелями, на конкурсі зміг досталю відвести душу. Кожен екіпаж в цілому проїхав близько 50 кілометрів. Окрім водіння, на конкурсантів чекали й інші випробування, зокрема, дуельна стрільба. Екіпажу виділили рівно стільки снарядів, скільки було мішеней полі. Права на похитку тут уже не було. Найважче для мене це було напевно, що... напевно що стрільба. Тому що це найбільше напруження тоді. Під час стрільби з танку. Як і на кожних змаганнях, тут теж був свій фаворит. Більшість військових віддавали перевагу танкістам 30-ї окремої механізованої бригади з Новоградо Волинського. Ці хлопці учасники багатьох міжнародних навчань. І в поле вони виходять частіше, ніж їхні колеги. Та під час конкурсу достойну конкуренцію їм склали дві команди з 17-ї окремої танкової бригади, що дислокуються у кривому розі. Саме між цими трьома підрозділами і розгорнулася основна боротьба. Ідея таке. Я вам скажу дружнє суперництво між військовими частинами, кожен старається. Відно, ніхто не падає духом. Десь сьогодні відстала одна військова частина в загальній балі, значить в іншій на наступний день вони підтягнулися. І от азарт такий військовий. Дуже приємно бачити оцю іскорку в цих військовослужбовців, молодих хлопців, запілених порой в, грозюк, в пилі. От вони, але спортивний азарт у них є. Завершав змагання найбільш видовищний та найскладніший етап бойові стрільби з водів. Тут танкістам довелося застосувати всю вогневу міць своєї машини, адже цілі були як для гармати, так і для спареного та зенітного кулеметів. За рік танкісти стріляють штатним пострілом один раз, і той екіпаж отримує лише три снаряди. На змаганнях же ж тільки перед останнім етапом на кожен танк виділили по 15 бойових снарядів. До того ж, спарений кулемет зарядили 220-ма набоями, а зенітний 50-ма. Жоден екіпаж заздалегідь не знав розміщення цілей, порядку їх підняття. Була відома лише їхня кількість. Так гарматою потрібно було вразити 15 цілей, тобто по три снаряди на одну мішень. Дуже много мішеней, дуже много снарядів. Тяжко сидіти в нутрі, дим порохові гази та всім дишеш. У цій вправі головним є злагодження дії взводу. Просто гарно водити чи влучно стріляти тут замало. Танкісти повинні працювати як справжня команда. Велику роль в цьому відіграє командир взводу, який повинен розповідати цілі, визначити, хто повинен по якій цілі, тому що є цілі важливі, такі як протитанкові засоби, їх треба в першу чергу поражати. Тому він віддає команду, кому стріляти, кому не стріляти і як зробити того, щоб побідіти в цьому бою. У підсумку переможцем став перший взвод 17-ї окремої танкової бригади з міста Кривий Ріг. Хлопці з Новограда Волинського посіли друге місце. На третю сходинку підесталу піднялася друга криворізька команда. Всі учасники, і ті, хто победів, і ті, хто не победів в цей раз, вони всі получать найголовніше, головне, саме опит. В оборонному відомстві планують такий конкурс проводити щороку. Можливо, найближчим часом він стане навіть міжнародним. Наступному році плануємо запросити на такі змагання і наших сусідів представників Збройних сил Польщі, Росії, Білорусі. Хто побажає? Дізнатися, хто з них кращий, уже в наступному році зможуть не лише танкісти. Подібні конкурси пройдуть серед механізованих зводів та артилерійських підрозділів.